Міністерство оборони запропонувало підпорядкувати АТО батальйони територіальної оборони, які залучаються до виконання завдань в рамках антитерористичної операції. На думку керівників силових відомств, це сприятиме координації зусиль і стане запорукою успішного виконання завдань. Тим часом бійці батальйонів, які поки не залучені до дій у зоні АТО, посилено тренуються на полігоні. Як готуються протидіяти терористам у Волинському батальйоні територіальної оборони, дивіться у наступному сюжеті.
Бойове злагодження першого батальйону територіальної оборони відбувається на Володимир-Волинському полігоні. Підрозділ складається переважно із добровольців. Серед них є чоловіки, які пройшли військову службу на бойових посадах або вже мають за плечима досвід миротворчих місій. Але навіть їм на навчальних полях доводиться згадувати призабуті ази військової справи, а також дізнаватися тонкощі тактичних дій та прийомів.
Зараз основним завданням, це саме головне завдання, це якісно, нормально провести бойове злагодження, ефективно, щоб люди навчилися основним азам, тому що люди-добровольці прийшли всі, як кажуть, призвані з запасу, кадрових тут військових, ну, немає тих, які безпосередньо, безперервно проходили службу. Я сам три з половиною роки назад був звільнений, ну, звільнився в запас з лав внутрішніх військ М В С України. І, відповідно, я сам багато що тут намагаюся навчитися.
Особливу увагу під час навчань приділяють службі на блокпостах, іноді тут доводиться відбивати несподівані атаки. І хоча сепаратисти умовні, доводиться застосовувати силу. Ці ситуації моделювали на досвіді підрозділів АТО. Також на полігоні усе майже по-справжньому. Лунають постріли, розривають гранати, на блокпостах солдати вчаться обшуковувати підозрілий транспорт та його водіїв.
Я відповідаю за цих людей перед їхніми дружинами, батьками, бо молоді хлопці, розумієте? Я єдине, що можу запевнити, я не хочу нікому нічого обіцяти, що там всі, дай Бог, щоб так було, всі живі, здорові, ми повернулися, все. Я цього не буду обіцяти. Єдине, що я можу пообіцяти і сказати, що я буду там, де вони. От завжди буду з ними.
А до того часу інструктори зі стажем служби у гарячих точках діляться секретами із підлеглими, нагадуючи їм, що усвідомлення прописних військових істин може врятувати життя.